Так, сьогодні розборка розборкою Мазди, але є закази інші, які потрібно знімати. Готую інструмент. І, коротше, біжу знімати те, що люди замовили, і треба відправляти на пошту. Почнемо з бензонасоса десятки. Так, коротше, знімаємо з десятини, чесно, одинадцятки колбу. Угу. Так, наступне замовлення на сьогодні це ось цей глушитель, коротше, з Ланоса. Треба зняти. Тут ганз новий, чоловік поставив. Тут буде з'єднання. Зараз роз'єднує глушитель і ще там резонатор хотів чоловік. Но резонатор я вже не знаю, як його дістати. Треба домкратити машину, піднімати її догори. Так, і знову рубрика «Робочі дні на авторозборці». Сьогодні будемо розбирати таку жертву, як Мазда триста двадцять три. Тут біля неї роботи вже є не так сильно багато, мотор з коробкою вже є на землі, бо я знімав, не пам'ятаю, чи полось викручував, щось таке. Щось треба було, чи стартер мені з неї, коротше, продати. Салон теж вже був проданий. Ось так, салон вже підрозібраний. Е, ну, скажу так, машина дуже-дуже туга в продажах. Не продається по ній взагалі практично нічого. Мало що продав, ну, можливо, відбив, а можливо, взагалі ще навіть в мінусах. Чесно, не рахував. От. По кузову досить ще вона живенька. Такий живенький салончик, живеньке от желізо, що не згнило нічого. Ну там бачу вже є якісь признаки. Перший зняв щойно ляду. Ось така ляда була. Ось вона вже тут збоку стоїть. Досить теж гарна, без корозії. Зараз покажу вам передню частину. Крило було продане.
От зараз приступаю, знімаю двері, потім вирізаю цю рамку і попробувати витягнути мотора. Та і все, в принципі, тут вже і не так і буде багато. Береться болгарка і ріжеться цю машину. Чому я почав її розбирати? Через те, що вона стоїть мертвим грузом. Хочу вирізати ці всі машини. Коротше, і потихеньку закривати розборку, зменшувати кількість, зменшити там до п'ятнадцяти-двадцяти машин, таких, що саме ходових, а все решта вирізати і, коротше, закриватися потихеньку. Ну, менше з тим. Так що приступаю я до роботи. Мені трошки заказів було менше, рішив я зайнятися тракторцем. По тракторцю було дороблено крісло. Це крісло мене дуже, дуже нервувало. Е, типу, з заводу воно було сильно далеко. Я не сильно високий, метр сімдесят. От, воно було ці старі кріплення. Тут де це крісло було, дивіться, як, яка відстань. Це сантиметрів, не знаю, вісім. Я його висунув вперед. Бачите, наскільки я посунув, де було максимум, а де зараз. Це все діло закріпив, надіжно доварив. Це я просто дав уголок, ой, уголочок дав ще один і профіль. Вийшло просто вище того, що було. Мусив ще сідушку осилити, теж таке дерьмо, трошки рідкісне. Це все зараз замалюється, загрунтується, щоб було в колір. Таке, сварщик з мене не айс. Тут, в принципі, я і не зачищав болгаркою, бо ніхто там на ту красу дивитися не буде. Так що все. Одна проблема вирішена. Та й вже по тракторці мало що вже і є якісь таких грубих проблем. Ще єдине, що хочу винести оцей ручний газ. Теж хоча б сюди, або переварити. Коротше, трошки вище підняти, щоб, ну, ручний газ був вище. Тросик дозволяє цього газу, він є довгий. Так що це все діло можна трошки вище піднести. А так, опа, посадка стала набагато інтересніша. От. Так що все сидиться тепер ліпше, бачиться приборки, які і так не працюють. Ну, будемо працювали. Так що приступаємо ще до розбору. Останнє замовлення на сьогодні. Зараз вирізаю, коротше, ось цю полочку. Типа полка називається. Людина заказала. В них погнуте, все бачу, вистукано тут, де чіпається крило. Коротше, ось так треба вирізати. Зараз попробую, коротше. Так, от вирізав цей кусочок, він взагалі вийшов дуже, дуже маленький, думав більше. Коротше, ця полка, де кріпиться самий, саме крило. Він же різав трошки великим болгарком, трошки ось таким болгарком. Купив я нову батарею шістерку сюди, до Дніпро М. Ну, тепер почав різати інтересніше, бо четвірочкою трошки перетиснув і все, болгарка стає, а тут вже більше має току.
Коротше, вже можна різати майже так, як ось такому від розетки. Якщо якось легенько-легенько, то коротше вирізав. Дзвонив до клієнта, кинув фотографії. Людина довольна, каже, якраз як ти, як я відмалював, так ти точно всі відрізав. Так що на сьогодні вже все, збираю інструмент та й по заказах. Що ж, новий день з підкапоткою я скінчив, то вже практично все, тільки вакуум витягнути, підрамник відкрутити. Ще лишається мені салон. Основне зняти торпеду. Що є тут ковролін. Коротше, приступаю до демонтажа торпеди. Торпеду зняв, ніц тут важкого нема, досить швиденько вона знімається. Ось торпеда тільки тяжка дуже. Що тут все рульове, все лишив разом з торпедою. Тепер приступаю моторчик. Знімаю вакуум, від'єдную. Коротше, знімаю все ще лишнє, що лишилося на цій машині. Так, приїхав ще один клієнт по генератор сьогодні вже зранку. Хоч неділя, але один генератор був проданий. Отже, йду шукати на складі ще генератор з один і дев'ять. Хочуть Пасата. А тут генератори в мене вже куча є розкиданих. Зараз буду шукати.
Добрий день.
Доброго дня.
А, а скажіть, у вас буде калина на розборці?
Ще раз?
Калина на...
Так, є калина.
Мені цікавить е, защита, бризговик е, моторного відсіку, середня частина.
Ого, то що то таке, де воно є?
Ого, загубив десь і то немає.
Тут треба фотографія.
А як мене її нема просто.
Ну, тут десь в інтернеті найдіть, я хоч маю бачити, що мені шукати.
Шукав, не можу знайти взагалі, ні нової, ні.
Ну, то я не знаю, чи є таке.
Ну, середня частина, ну, ну,
Ну, наберіть вже завтра, бо я того сьогодні не піду шукати.
ну то понятно, сьогодні неділя, звісно. Та я наберу завтра, воно де на місці, та подивиться.
Добре, дзвоніть завтра. Угу.
Добре.
Ну, таке якісь люди хочуть, але не знаю самі, що хочуть. Коротше, шукаю далі. Коротше, знайшов якраз такий генератор. Походу, як чоловікові потрібен. О, такий генератор. Ну, коротше, покажу людині, чи підходить. Так, от такий генератор.
Все так, як я казав, сто двадцять з один і дев'ять.
А тут одна ще клема повинна бути тут.
Ну тут йде під фішку, от фішка йде.
А, такі, блядь. А яка різниця? У мене одна клема є, блядь. І все, цієї фішки нема, блядь.
Ой, я не знаю. Хіба ході там ще на Audi є на один і дев'ять теж генератор, тут треба дивитися.
А цей, а на диск не дивився?
Так, ще тут мав бути генератор.
А ну ну. А, є. А там хуй не видно, блядь.
Що не видно? То ж во генератор.
Ні, ні, я фішки там які. Хрен я знаю.
Ну тут тримайте, я подивлюся.
А ну, подивись, що є там один дріт. Один грубий, цей, що на зарядку йде.
Ну, тут він інакший вже йде.
Інакше.
Може, ну, типу, може такий, як вам треба. Ну тут, тут, в принципі, два болтика я можу взяти пістолет, зараз викрутити. Тут ніц тяжкого нема.
Ага.
Що, йти по інструмент?
А ну відкрути.
Добре, зараз.
Ага. Я не знаю. Може, не взяти який. А ну, є.
Ну, тут дев'яносто ампер.
Це дев'яносто трошки. От такий вроді. Ну, цим одним дротом.
Ну, а вам для трактора що, йде сильне освітлення, чи йде проводка?
Так. Там, о, ні, там акумулятор трохи більший стоїть.
А, ну, я не знаю, як хочете.
А це курва. А, а це що за фішка одна мені? Курва.
Ну, того маса і, певно, плюс є. А це я не знаю, що йде. Що возбудитель.
Це у мене йде на возбудительну лампочку. Знаєш, я зробив проводку, що вона тухне, коли зарядка пішла, вона тухне.
Ну, то що?
Скільки він хоче? Це?
Може і так. Я не буду спорити.
Це дев'яносто трошки слаб. Він би пішов. Таке.
Та він такий самісінький, мені здається.
Чуєш?
Хіба принести до того подивитися.
Ага. Ну, у мене тут шківок є.
Що там йде. Ну це додатковий шківок зроблений під це, його можна свій шківок поставити, якщо треба.
Я знаю, я знаю. Я тут.
Але того вам, ну, то яка різниця, що там ще йде під ручейок. Кидаю назад. Та ні. Тоді там. А, я завтра витягну почищу. Ой.